Рідні мої, сьогодні готуємо неймовірно смачну запіканку у стилі лазанья. Це будуть млинці з м'ясною начинкою під дуже смачним сирним соусом болоньєз. Спочатку робимо м'ясний фарш на олії, обсмажуємо половину моркви, трохи зеленої цибулі можна замінити на ріпчасту, болгарський перець кубиком та двісті грамів фаршу. Солимо, перчимо, додаємо орегано, сухий часник, додаємо одну склянку томатного пюре. Якщо немає пюре, додайте одну столову ложку томатної пасти та один томат, порізаний кубиком. Тушкуємо п'ятнадцять хвилин під кришкою на маленькому вогні. Для млинців змішуємо два яйця, пів чайної ложки солі, пів столової ложки цукру та одну склянку теплого молока. Додаємо склянку борошна, перемішуємо, заливаємо склянкою окропу. Добре перемішуємо, залишаємо п'ятнадцять хвилин постояти. Смажимо млинці з двох сторін. У мене вийшло дев'ять млинців. Фаршируємо млинці начинкою, складаємо в форму, робимо соус. Розігріваємо двадцять п'ять грамів вершкового масла, додаємо одну столову ложку борошна, перемішуємо, смажимо дві хвилини. Поступово вливаємо одну склянку киплячого молока. Солимо, додаємо мускатний горіх мелений. Якщо у вас все одно вийшли грудочки, просто перебийте блендером. Додаємо сто грамів сиру, перемішуємо, виключаємо соус. Заливаємо їм наші млинці. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів на режимі верх-низ приблизно п'ятнадцять хвилин. І ось наша запіканка вже готова. Вона така смачна, що не передати словами. Сир тягнеться, начинка соковита. Це дуже-дуже смачно.